Почувши слово «козак», ми відразу уявляємо собі сильну, сміливу, мужню, невибагливу та насамперед волелюбну людину. А що ви знаєте про історію та традиції українського козацтва? Пропоную вікторину «Козацькі символи». Питання з варіантами відповідей дуже легкі, тому на роздуми часу небагато. Починаємо! Перше запитання. Який відомий острів був фортецею запорізьких козаків? Хортиця, Зміїний, Березань. Правильна відповідь – Хортиця. Запорізькі козаки облаштовували свої військові поселення часто на островах, укріплювали, розбудовували все для зручного, безпечного життя. Саме на острові Хортиця, найбільшому острові Дніпра, в наші дні існує історичний комплекс Запорізька Січ, де можна побачити козацькі курені, кузню, гончарну майстерню, церкву, площу, на якій козаки обирали раду, гетьманів та приймали важливі рішення. Друге запитання. Кого козаки вважали своїм небесним покровителем? Святого Миколая, Пресвяту Богородицю, Архангела Михаїла. Саме Матір Божа вважається покровительницею козаків. Третє запитання. Що вважали козаки основним символом влади гетьмана? Шабля, тризуб, булава. Правильна відповідь – булава – символ влади гетьмана. В наші часи один із символів голови держави – булава президента України. Четверте запитання. Який музичний інструмент закликав козаків до бою? Трембіта, сопілка, сурма. Правильна відповідь – сурма. Старовинний духовий інструмент. Раніше був дерев'яний. Сурми кликали козаків до бою. Послухайте, саме сурми починають відомий козацький марш.
Останнє, п'яте запитання, найлегше. За яким елементом зачіски можна відрізнити українського козака? Борода, пейси, оселедець. Правильна відповідь – оселедець, чуприна. Козаки вірили, в чуприні захована магічна сила, яка наповнює козака в найважкий час. Молодці! Все правильно відповіли, тому що ви, українці, нащадки кращих козацьких традицій. Сильні, вірні, вільні.